Автобус поїхав, трошки розвернувся і стояв. Ми підняли голову, дивимося, і тут заходить людина. Хлопці, я вас дуже вітаю. Там сльози, там же все, там хто як.
Емоції. В кого є зараз родичі в полоні, чекайте. Ви бачите, що наші хлопці повертаються, наші дівчата повертаються з полону. Вони обов'язково будуть біля вас. Ми вірили, що хлопці дочекаються.
Дочекався і я. І коли я ось повернувся додому, я не міг повірити, що я вдома. Коли ми їхали, колона ціла їхала, люди стояли, фотографували нас, люди махали, хто стояв з прапорами стояли, хто гімн України співав. Я досі не можу надихатись. Це не передати ось ці враження, які всі, хто там, це герої. Це не просто люди, це герої. Кожен, хто виходить з полону, ось так, це герой. Я пишаюся, що я пішов в прикордонні війська. Це наша країна. Ворог обламає зуби, але не доб'ється ніколи.